На початок взагалі війни, тому що я вважаю, що війна у нас не почалася двадцять четвертого лютого, вона почалась раніше. От. І він тоді казав, що ну, багато його знайомих пішли, а він тоді так сказав, знаєте, такі, а всі такі цікавинкі фрази, їх пам'ятаю вже після. І він тоді сказав, отак от, сидячи поряд, сказав, що Наташ, а я пізніше піду, каже, моя ще не почалась. І ви знаєте, воно мене так, ну, я думаю, що ти кажеш? Ну, на той розум, на той момент ми волонтерили, ми була родина, що волонтерили, але то було далеко. Ми переживали, як анексували Крим, ми бачили, що це був Луганськ, Донецьк, ми волонтерили, і тоді війна була дуже далеко. І його слова, на жаль, я вже згадала після його загибелі.
Ця історія про світло всередині нас, яке не може згасити ворог, поготів, коли це світло запалює і плекає жінка для цілої своєї родини. Дружина, яка спочатку провалюється в безодню тиші від втрати зв'язку з коханим, далі отримує страшну вістку про загибель чоловіка, захисника. Але це ще виявляється не остаточним випробуванням, бо попереду місяці ще глибшого мороку чекання і упізнання решток, Д Н К-тестування і поховання. Ця історія про те, як самій знайти маячок, а потім стати таким маячком для своєї родини і для інших родин своєї громади. Наталя Малишкіна, начальниця відділу соціального захисту Широківської сільської ради Запорізького району.
А в нас в родині навіть не було такого питання, що він туди пішов. Він батько трьох дітей, старша донька вже доросла в нас, і в неї, в неї є вже онуки. Тобто це було, ми збирали його всією родиною. Звісно, ми плакали, от, але ми зібрали його, і це у нас було таке поняття, що батько-герой, в нас не було такого, що не пускати. І двадцять п'ятого числа мій чоловік вже пішов штурмувати військкомати разом з його друзями і сусідами, але його не брали, тому що не було військового досвіду. Але він знайшов вихід. Він відразу поїхав за містом Запоріжжя, вже відразу до частини Т Р О. Місяць він захищав от прямо предмістя Запоріжжя, попав відразу саме в саме таке саме пекло, а після вже в Запорізької області предмістя. І на початку квітня дві тисячі двадцять другого року їх перенаправили на Донецький напрямок.
Як всі дружини хвилювалися, і кожного ранку, знаєте, оці повідомлення, що було про ці галочки.
Дві галочки.
Галочки, вони були життєві. Навіть от просто зайшов, я розуміла, що не можна там чекати, там дзвінки, там смс, от зайшов галочки і все. шістнадцятого квітня зник зв'язок, а вісімнадцятого вже нас повідомили. Тут все військова частина, було сповіщення.
Військова частина. Угу.
І тут, знаєте, почалось саме таке складне, тому що е, він при виконанні бойового завдання, він загинув, і е, хоронить особисто було нічого. Це було розтрощене тіло. Ми три місяці чекали тесту Д Н К, і це було складний період того, що е, дітям довелось, е, дітям, його старенькій мамі довелось проходити декілька разів ці тести Д Н К. Це було складно, це було складно емоційно, е, для, були дуже невеличкі залишки, тому потрібно було проходити всім дітям, навіть той, який на момент загибелі було тільки чотирнадцять років. У цей період, ви знаєте, у цей період до того поховали ми його вже в липні, у цей період вся родина трималася як роботи, знаєте, от чекали, телефонували, чекали, а вже саме той період, коли за тиждень е, до того, коли вже ми знали, що через тиждень буде поховання, е, внутрі щось таке йокнуло, і я вже сама відчула, що мені потрібна психологічна допомога. Дякую колегам, мене направили до психотерапевта. Я попрацювала з ним всі ці періоди і періоди горювання, тому що на початку я прийшла, сказала, я сильна, дайте мені швиденько якусь таблетку, бо в мене, бо в мене через тиждень поховання, я ж повинна бути сильна.
Таблетку.
Але психотерапевт дуже фаховий сказав, що так не працює. Потрібно пройти оці всі стадії. Ми були цілою родиною, а в кожного був, ну, психологи кажуть, що воно так і є, в кожного був свій е, період горювання. Е, по Да, і, і заспокоєння, тому що я, наприклад, кажу, що я до, до поховання відчула, що, що мені потрібно, мені потрібно отримати фахову допомогу, тому що моя робота пов'язана з внутрішньо переміщеними особами, з військовими.
І періоди, спосіб, і, ну, да, да, індивідуально дуже. Угу.
Я не хотіла піти з цього напрямку, бо це моє життя, я люблю свою роботу, і мені потрібні були ці внутрішні ресурси. Для дітей теж були можливості і контакти, але не хотіли. Діти за допомогою психологічною звернулися, я на них не давила, я казала, дівчата, є така можливість, така можливість. От, вони звернулися вже в двадцять третьому році. Єдине, що трошечки пішла, скажімо так, на невеличку хитрість, сама менша, якій було чотирнадцять років, я кажу, Лен, ну, ти не хочеш звертатися до психолога, але на той момент наша громада, ну, як і зараз, дуже співпрацює тісно З благодійним фондом «Посмішка ЮА», і тут були психоедукаційні і арт-терапевтичні заняття по населеним пунктам нашої громади. Звісно, з всякими потрібними обмеженнями під час військового стану. І я запросила, і вона декілька місяців волонтерила, і дякую психологині, і пані Наталі, яка, от, знаєте, трошки, бо дитина сказала, я не піду до психолога. А оці моменти, що через допомогу іншим, вони, да, вона волонтерила, вона потім не тільки по нашим населеним пунктам, вона по місту Запоріжжя, з дітками з аутизму, вона допомагала, вона відчула себе корисним. І от якось так воно пройшло також.
Це її да-да-да, цілюще було.
Та. Хочу ще розказати, що у двадцять третьому році мене запросили долучитися до проєкту, запорізького проєкту «Коханий, я живу». Таке, знаєте, приємна зустріч, яка була саме потрібна, як то кажуть, саме тут і зараз. І ми спілкуємося досі з тою дівчатами. У нас була друга група. От, ми досі спілкуємося. І скажу чесно, я туди йшла, я записала в анкеті і розказала пані Ірині, що мені хочеться е, допомогти нашим жінкам, які на той час втрачали, були в нас статистика. От, але, звісно, і для себе. І я туди йшла, думала, що та в мене все попрацьовано. Але, на жаль, ні, так само плакала разом з усіма учасницями, е, приймала участь в багатьох заходах, це сплотило і, як ото кажуть, деякі пунктики я закрила в собі. Комусь важко навіть переступити. Але ми з'єдналися, і вже проєкт, у нас проєкт закінчився в кінці вересня, але ми досі спілкуємося з дівчатами, зробили таку невеличку спільноту, підтримуємо один одного. І також в цій спільноті я дізналася, що є інший проєкт «сто картин загиблих героїв» в місті Києві. Теж була учасницею цього проєкту. Там було, знаєте, цікавий досвід, більш масштабний, тому що це були дівчата з Києва, також спілкуємося.
І художник там прекрасний, він так, так переживає за все це, да.
Тобто я... Да, пан, да, пан художник, да, він, він настільки, знаєте, до кожного моменту. Я взагалі дуже творча людина і кукли колись робила, і малювала. От, тому мені було цікаво. Я мешкала, я мешкала в Києві, поки був цей майстер-клас, і мене вже пан художник навіть Олег виганяв, каже, йдіть додому. Я кажу, можна я ще домалюю? Він каже, та завтра, завтра домалюєте. Це така ініціатива, яка зацікавлює людей, вона веде, вона веде їх наперед. Да, воно складно. Треба знаходити якийсь маячок, щоб за це зацепитися, тому що, ну, мені дуже хочеться, щоб кожен знайшов свій той маячок, за яким потрібно йти і вибиратися. Тому що є багато моментів, де суспільство не розуміє таких жінок.
І не хочеться, щоб було так, знаєте, щоб було відсторонено. Тому що їх буде більше, це війна, ми, ми стаємо до перемоги. Не хочеться, щоб було таке, знаєте, що а отут дружини загиблих, вони частина суспільства. Я шукаю багато можливостей саме в цьому напрямку розвитку для того, щоб і допомогти собі внутрішньо, тому що шістнадцятого квітня було вже два роки, як мій герой на щиті. От, але сили є, хочеться допомогти, тому що, на жаль, статистика в нас кожного місяця і по два, і буває більше загиблих. І тому мені потрібна підтримка, тому що я можу сказати, що я трошечки розумію вас.
Тільки вашої
Я не кажу ніколи з родинами, з ким я спілкуюся, в місті Запоріжжя і, наприклад, тут в громаді, я не кажу, що я вас розумію, тому що в кожного воно своє, і в кожного воно особисте. І я це доношу своїм колегам, що в кожного особисте горювання. В мами мого чоловіка своє, в дітей своє, в мене воно своє. Але я можу сказати на декілька процентів, що я вас розумію, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Так. Пройшло два роки, я сильна, десь я щось там намагаюсь, знаєте, щось там прикрити в собі. Да, я сильна, я захищаю своїх дітей, але е, втрата залишилась. Просто я в певному період, через рік я навчилася так з нею жити, через два роки я навчилася так з нею жити, але це ніколи не забудеться, це з нами. Для його дітей, для його онуків, які пам'ятали свого дідуся.
Так, да.
Так. Є такі вже, знаєте, навіть е, ну, ситуації, як от у нас в громаді, коли одні діти кажуть, а чому мій папа на війні, а твій ні?
А твій ні, ага.
Це все повинно розказувати, це все повинно доноситися, тому що з прикладу моєї родини, е, онукові мого чоловіка е, зараз буде вже десять років, наразі дев'ять років, а два роки тому, ну, як всі хлопці, да, вони граються, такі певні ігри, але він прийшов і сказав, що, каже, коли вже, да, ну, ми сповістили, я вважаю, що з цього не потрібно робити якусь таємницю, він знає, що його дідусь герой, да, і от він прийшов, от він прийшов, як там через певний період поховання і все, він прийшов і сказав, що, каже, я тепер завжди буду грати в ігри, коли я військовий, і я всіх перемагаю.
Таємницю, да-да-да, для дітей. Він загинув.
Так.